Одного разу, багато років тому, в маленькому містечку з'явилася сім'я нових мешканців. Вони купили старий будинок, який мав погріб. Багато людей говорили про те, що він заселений злими силами, і боялися навіть пройти повз нього, не говорячи вже про заходження всередину. А одного разу молода пара вирішила перебратися до іншої квартири, яка знаходилася зовсім поруч з тим страшним погрібом. Тільки після кількох ночей перебування в своєму новому житлі вони з часом почули якісь дивні звуки з-під землі. Спочатку це були неголосні шепоти, а вже потім крики і стогони. Вони переконали себе, що це всього лиш їх уява, але з часом зрозуміли, що їх страх був дуже реальним. Але найстрашніше ще було попереду. Одного разу, коли вони спали, чоловік почув, що щось стукає знизу. Він підійшов до дверей біля підлоги, щоб краще послухати, і тут відразу завмер. Чути було, як хтось або щось підступно прокрадається до них з погребу. Коли вони намагалися покинути свою квартиру, вони зрозуміли, що двері зачинені. Вони не могли залишитися в цьому страшному місці і тому розбили вікно і вибігли на вулицю. Там вони гучно кричали і просили про допомогу, аж доки їх не знайшли сусіди. Вони ніколи більше не заходили назад в той страшний погріб і завжди пам'ятали цю страшну ніч, коли злий дух майже завів їх у пастку.